Є знижки на Helpex двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чи були українські військовополонені на борту Іл сімдесят шість, який розбився у Росії двадцять четвертого січня? Офіційної відповіді чи то від Росії, чи від України досі не було. Втім, секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов знову поставив на вуха українське суспільство. В інтерв'ю українському виданню він зробив гучну заяву щодо авіакатастрофи. Що саме сказав український високопосадовець та чому Росія досі не надала жодних доказів того, що українські військові були у цьому літаку, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що на борту російського військово-транспортного літака Іл сімдесят шість, який впав двадцять четвертого січня у Білгородській області Р Ф, не було українських військовополонених. Про це посадовець повідомив у інтерв'ю виданню «Бабель». Водночас Україна не має достатньо інформації про те, чи живі полонені, яких мали обміняти того дня.
Чи були там наші полонені, я вам точно можу сказати ні. Кажу це на основі того досвіду, який у нас був після Тегерану, і на основі того, що відбувалося далі. Якщо б це дійсно сталося, то кількість біологічного матеріалу, те, що називається, скажімо так, загиблі, було б в значній кількості.
На його думку, росіяни обов'язково б скористалися цією ситуацією та зафільмували її для телекартинки.
Такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія. І тому давайте дочекаємося, треба просто почекати. Якщо б це відбулося, то, повірте, Лавров би в ООН так репетував, і вони б усе це показували. Їм нема чого показати, бо якщо б це сталося насправді, то була б зовсім інша картина.
Нагадаю, що двадцять четвертого січня у Білгородській області Р Ф розбився літак Іл сімдесят шість, який використовують для перевезення військової техніки і десанту. Джерела в Зе Ес У зазначили, що цей літак перевозив ракети для Зе Ер Ка Ес триста, які загарбники використовують для масових обстрілів Харківщини та інших прикордонних регіонів України. Натомість в Міноборони Р Ф заявили, що в Іл сімдесят шість перебували українські військовополонені. За версією відомства, на борту Іл сімдесят шість були шість членів екіпажу, шістдесят п'ять українських військовослужбовців для обміну і три російських, які їх супроводжували. Екіпаж та всі пасажири літака загинули.
Было намеренно или они ошибочно сбили Ил семьдесят шесть Патриот?
Это, безусловно, намеренно. Они прекрасно знали, что этот самолет летит, знали, куда он летит. И операторы зенитно-ракетного комплекса, они не могут перепутать засветку воздушной цели военно-транспортного самолета, либо боевого самолета, либо вертолета. А там все предельно четко понятно, что это большой самолет, он летел без сопровождения, потому что ну, за Их заранее об этом проинформировали.
Потім росіяни почали кричати, що був не один, а цілих два літаки з полоненими. І вони такі молодці, бо розвернули другий літак і врятували людей. Росія виходить хороша, а Україна погана, бо збиває літаки і таким чином вбиває своїх же військових. Хворі думки хворих людей. Більше про версії російської сторони і годі казати.
восемьдесят человек на втором самолете.
Успели развернуть второй самолет. Самолет, конечно, вернулся, и теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
А наших, которых мы же меняли на кого-то, что с нашими тогда?
Я так думаю, ну, понимаете, это специально сделано для того, чтобы сорвать этот обмен.
Угу.
И чтобы обвинить в этом Россию. Сами убили своих солдат, которых ждали матери, которых ждали дети. И теперь будут рассказывать, что Россия виновата.
Українські посадовці тривалий час ніяк не коментували катастрофу Іл сімдесят шість біля Бєлгорода. Однак невдовзі після інциденту в ЗМІ почали з'являтися заяви від джерел в українській владі, що Іл сімдесят шість – це робота Зе Ес У. І літак перевозив не полонених, а ракети для Зе Ер Ка Ес триста, якими регулярно обстрілюють Харків. Пізніше Генштаб Зе Ес У оприлюднив свою заяву. З неї слідує, що українські військові вживають заходів для припинення регулярних російських ударів по Харківщині.
Збройні сили України вживають усіх заходів для захисту України та українців. Неспроможність противника досягти будь-яких результатів на полі бою продовжує його стратегію терору, зокрема і на Харківському напрямку. Застосовано двадцять шість зе ка ер ес триста, три бе ер «Іскандер-М», внаслідок чого загинуло шістнадцять осіб, у тому числі одна дитина. Поранено сімдесят вісім осіб, зруйновано тринадцять будівель, в тому числі одна лікарня, три заклади освіти, шість житлових будинків. Задля зменшення саме ракетної загрози Збройні сили України не тільки контролюють повітряний простір, а й детально відстежують точки запусків ракет та логістику їх постачання, особливо з застосуванням засобів військово-транспортної авіації. Зафіксована інтенсивність обстрілів прямо пов'язана із зростанням кількості військово-транспортних літаків, що протягом останнього часу направлялися до аеродрому Бєлгорода. З урахуванням цього Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки, контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку.
Газета The New York Times із посиланням на американських чиновників написала, що російський літак Іл сімдесят шість, що розбився під Білгородом, збили із Зе Ер Ка «Петріот». Офіційні особи С Ш А загалом не критикували Україну за використання системи «Петріот» для ураження російських літаків. Там вважають, що це та інновація, яку Україні потрібно використовувати. У ГУР України підтвердили, що обмін військовополоненими й справді мав відбутися двадцять четвертого січня, але ясно, що після падіння літака все зірвалося. Те, що Росія могла зробити це навмисне, сумнівів немає.
Сьогодні мав відбутися обмін полоненими, який не відбувся. За твердженням російської сторони, це сталося внаслідок збиття російського літака Іл сімдесят шість, який буцімто перевозив наших полонених. Наразі ми не маємо достовірної чи вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості. Водночас українську сторону не було поставлено до відома про необхідність забезпечення безпеки повітряного простору в районі міста Бєлгород у визначений період часу, як неодноразово робилось у минулому.
В свою чергу президент Володимир Зеленський зазначив, що росіяни граються із життями українських полонених, із почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. І він буде наполягати на міжнародному розслідуванні цієї ситуації.
Викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка. Доповіли щодо ситуації з літаком і обміном. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
А от Росія дуже боїться таких розслідувань і відмовляється надавати будь-яку інформацію про падіння Іл сімдесят шість. Хоча Україна неодноразово зверталася до Р Ф щодо повернення тіл військовополонених, які нібито загинули на борту літака. Жодних фото чи відео з тілами ми так і не побачили.
По тому аналізу фото, відео, яке ми побачили, ну, якщо б там би були тіла, знову ж таки, я не є експертом, але, на мій погляд, якщо б там у росіян були хоч якісь фото, відео, які б вони могли показати, що там знаходились наші військовополонені, вони б це вже використали. Ми не бачили жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей, скажімо так, знову ж таки, громадян України чи не громадян України. Я вчора дивився, дехто з експертів показували навіть мапи, що цей літак вже приземлився, загрузився чимось іншим, і він відлітав. Тобто в нього був зворотній напрямок польоту від цього аеродрому. Знову ж таки, в цьому повинні розбиратися експерти.
Про які домовленості з країною-терористом може взагалі йти мова? Росія славиться неодноразовою брехнею, перекручуванням фактів та недотриманням обіцянок. Навіть секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов у своєму інтерв'ю наголосив, що не розуміє, як можна про щось домовлятися з Росією після такої кількості жертв.
Посадовець відверто розповів про те, що втратив на війні племінника, а його похресник отримав тяжке поранення на передовій.
Це ціна. Я не розумію, як про щось домовлятися з росіянами. У нас тисячі людей в країні, які втратили своїх близьких. Якщо ми не розв'яжемо це питання, то залишимо його своїм нащадкам. Я цього не хочу.
А як думаєте ви, чи були українські військовополонені на борту Іл сімдесят шість і чому Росія так пручається розслідуванню авіакатастрофи? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.